Вітаю, друзі! Чи важко знайти роботу в Торонто? Насправді важко, особливо новоприбулим, особливо якщо англійська мова а, не дуже хороша. А, але просте відправляння резюме в нікуди іноді не допомагає. Тому на, на поміч приходять ярмарки вакансій. Ярмарки вакансій організовують різноманітні компанії в Торонто. Вони відбуваються досить часто. А, сьогодні ми відвідаємо одну з цих ярмарок, покажу, як вона відбулася, що тут є, які роботодавці, як все організовано. Цю ярмарку організовувала компанія G V S. А, Вона відбувається в Єврейському культурному центрі в Торонто на Батерст-стріт. Багато людей сьогодні тут є. Давайте разом з вами походимо і подивимось, а, як проходять ярмарки вакансій в Торонто. Ярмарка організована в прикольному такому сучасному центрі, а, де поруч е, з музеєм Холокосту є а, велика спортивні, спортивні зали, різноманітні а, івенти, вони тут відбуваються. Люди грають в піклбол, наприклад, це такий дуже прикольний вид тенісу новий. А нас зустрічає ось така, такий хол, а, де можна посидіти, поспілкуватися з людьми. А ось вже черга, яка йде на Job Fair. Спочатку люди стоять в черзі, щоб зареєструватися, а потім а, заходять до великого залу, де сидять роботодавці. Ось тут проходить реєстрація. Ярмарка відбувається дві з половиною години, з одинадцятої години до, а, до, до другої. Тому, в принципі, є у вас час, щоб встигнути поспілкуватися з усіма. Тут сьогодні планується, я думаю, біля тисячі учасників. Ось така велика зала, в якій е, сидять роботодавці і сидять люди. Підходять люди, які е, хочуть знайти роботу. Люди сюди приносять своє резюме, а, спілкуються з роботодавцями, відповідають на питання, продають себе, можна так сказати. Ярмарка вакансій – це дуже класна можливість потренувати співбесіди. Тобто змогти розповісти про себе, змогти відповісти на питання, змогти продати себе ще раз. Це, це пошук роботи, це, це як рибалка. <laughs> Треба закинувати вудки в усі можливі, можливі сторони, щоб рибка, а саме нова класна робота на вас клюнула.
Вже я говорив це в своєму останньому відео про ярмарки вакансій, те, що ярмарка вакансій – це а, такий досить а, психологічно складний момент. Коли ви сюди тільки приходите, ви бачите ось яку таку толпу людей, і перша реакція: боже, куди я попав, нафіга я сюди прийшов? Я тут ніколи роботу не знайду, у мене погана англійська, багата велика конкуренція, ні, краще я піду і буду там розсилати резюме в нікуди, як це я робив до того. От не ведіться на це, пересильте себе і просто підходьте до роботодавців, постойте трошки в черзі. От треба от вистояти невеличку чергу для того, щоб поспілкуватися. <laughs> І потім вже починати а, спілкуватися, починати себе а, рекламувати. А, я знайшов три роботи з ярмарки вакансій. Це не, не, не прибільшення, це справжній факт. І першу свою роботу офіційно в Канаді я знайшов саме з ярмарки. В чому великий плюс цих ярмарок? Люди, які сюди приходять, організатори, вони знають, чого вони сюди прийшли. Вони знають, що люди, які сюди прийшли, тільки, тільки но приїхали до Канади. Можливо, в них немає англійської мови на достатньому рівні, можливо, в них ще немає достатнього досвіду. Але вони готові брати цих людей на роботу. Вони готують спеціальні вакансії для цих людей. Є роботи, які не дуже популярні серед місцевих канадців, тому що, можливо, вони не дуже добре оплачуються, можливо, вони пов'язані з якимось фізичним трудом, можливо, там просто велика текучка, як в продажах, наприклад. Тому ось такі ярмарки завжди відбуваються для того, щоб люди змогли знайти роботу, а роботодавці змогли поповнити свій персонал. Так, хто в нас тут є? Давайте побачимо швидко. У нас тут є ар бі сі Bank. Це банк з першої п'ятірки, п'ятірки, один з найбільших банків Канади. Дуже поважна організація. Так, потім у нас тут є Scotia Bank. Це банк також з першої п'ятірки, дуже великий банк канадський. Якщо у них там є робота, обов'язково подавайтесь. Це Tangerine, це такий віртуальний банк, типу Монобанка, який, у них немає відділення, але я думаю, що у них досить великий офіс. American Express, ну це не требує, не потребує реклами, це карточки, карточки American Express. І ті ді Bank. Тут сьогодні фактично є три банки з великої п'ятірки. Це дуже добре насправді. Два найкрупніші банки ті ді і ар бі сі. Так, це в нас якась рекрутингова компанія. Добре. А, Seidel Management. Хто це такі, не знаю, <laughs> але черга на них велика.
Так, це у нас е, робота labor job, тобто вони шукають е, прибиральників, е, дезінфекторів, е, parking lot, е, хто там parking lot, ну, тобто така робота більш е, там, де треба працювати руками. K P M G – це одна з найбільших світових консалтингових компаній в світі. Цікаво, кого вони, кого вони шукають, але це може бути у них багато вакансій цікавих. Так, не дуже видно, немає опису, хто там стоїть. Так, давайте ще посмотримо, хто у нас тут є. А ось шукають а, housekeeper і caregiver, сиделки. Це дуже актуальна річ для жінок, які приїжджають до Канади. Це насправді, як сиделкою можна здобути собі піар дуже швидко. Тобто, ви бачите, тут є робота як для білих комірців, всякі банки, так і labor job, тобто робота там, де треба працювати руками. А ще тут є от employment компанія, J C Employment. Це компанія, яка колекціонує вакансії, собственно, вона збирає вакансії від різних роботодавців і потім знаходить їм людей, які б там працювали. Так, а це у нас готель Marriott. Шукають яких співробітників собі в готель. Ось такий розклад на великому екрані. Якісь у них воркшопи сьогодні проходять також. Можна послухати. Wayne's Auto Group. От якийсь автоділер також когось шукає. Там можна продавати машини, там можна е, механіка, напевно, є робота для механіків. І ще багато чого цікавенького. Ця ярмарка не виключно для українців, тут багато людей різних національностей, але я бачу, скільки много тут сьогодні, багато сьогодні тут українців. Так що ось такі вони ярмарки вакансій в Канаді. Обов'язково ходіть на них, обов'язково намагайтеся знайти роботу таким чином. Це реально дуже сильно підвищує ваші шанси знайти роботу.
Тут у нас якийсь магазинчик, щось продає. <laughs> Ось тут у нас є printing room, можна розпечатати, роздрукувати своє резюме, якщо ви його не принесли з собою.
У них там диджеи, бла-бла-бла. Ты можешь сказать: да, я вижу, что нет, но, может быть, вы будете делать что-то по спорту.
А ось тут відбуваються семінари, як шукати роботу. На українській мові, до речі. Так що ось такі вони ярмарки вакансій в Канаді. Ярмарка вакансій в Торонто, організована компанією G V S. А, Приходьте на їх сайт, слідкуйте за, за новинами. Я, я знаю, що ці ярмарки не останні, вони будуть проводитися дуже регулярно. Ходьте на ярмарки інших компаній також, які відбуваються. Е, Наприклад, з компанії Access Employment, на якій я був останнього разу на ярмарці, також було цікаво. Ще раз, не нехтуйте цією можливістю. Ярмарки вакансій – це чудовий спосіб знайти першу офіційну роботу в Канаді. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк. Якщо ви були на ярмарці, напишіть ваш досвід, чи вдалося вам знайти роботу. Думаю, що моїм глядачам було б це цікаво. На цьому в мене все. Пока-пока.